Послухайте казочку «Лисичка і журавель», яку написала Оксана Козак за мотивами казки Івана Франка. Лисичка і журавель. Подружилися журавлик і хитра лисичка. Зав'язалась приязнь тепла, появилась звичка час від часу йти у гості, щоб погомоніти, добрим словом і ніжністю серця обігріти. Запросила журавлика лиска на гостини. Ти приходь сьогодні, куме, в гості ще за днини, бо сьогодні я святкую свої іменини. Наварила вона кашки з молочком і маслом, розмастила по тарілці та й говорить масно. Пригощайся, мій кумоньку, сама наварила, готувала цілий день я і в печі палила. Виглядала, а чи прийде кум мій дорогенький? Добре знаю, що обід цей, ох, який смачненький. Сама кашку із тарілки язичком смакує, а журавлик довгодзьобий навколо крокує. По тарілці стукав дзьобом, ходив, знову стукав, і лиш запахи ловив ті, і аромати нюхав. А лисичка з'їла кашку до чиста з тарілки, виряджає журавлика до його домівки. Ой, не маю вже чим більше тебе пригощати. Повертайся, кумасику, до своєї хати. Журавель лисичку просить і до себе в гості. Приходи, кумасю, завтра, зустріну на мості. А сам всього наварив, і бурячків, і фасольки, і м'яска натушкував, зварив барабольки, все зложив у глек високий. Пригощайся, кумко. Сам же дзьобик пхає в глечик, йдуть аж звуки лунко. А лисичка ходить колом, в глечик заглядає, хитру мордочку засуне, то лапку запхає. Не змогла із того глека нічого дістати. Та голодна і сердита вибігла із хати.
А журавлик мовить тихо до куми лисички: "Вибачай вже, дорогенька, порожні полички". Так лисичка сподівалась поїсти ситенько, а додому йде з гостини дуже голодненька. Із журавликом зі злості навіть не прощалась. От відтоді їхня приязнь тепла розірвалась. Йшла додому хитра лиска, плакала, зітхала. Несподівано лисичка облизня спіймала. Дома треба готувати, щось їсти варити. Дружбу більше з журавликом не буде водити. Пам'ятай, мій милий друже, дорогий слухачу, щоб отримати добро і радість в придачу, треба сіяти самому те, що хочеш мати, щоб не довелось, як лисці, облизня спіймати. Дякуємо Оксані Козак за такі чудові вірші.